Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо піддони епал, Єур, юсік, БКшку, ну, в принципі, все, що стосується євро 1,20 м на 80 посилених палет. Дивіться, почнемо з 1,20 м на 80 епал першого гатунку. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити оригінальні скоби. Ось у нас, якщо вам видно, ось класно видно тут. Ось скоба. Це мідна скоба, яка позначується на епалі, що він є оригінальний. Якщо немає цієї скоби, то він вже не оригінальний. Що ми можемо ще побачити? Ми можемо побачити, що печатки трошки в такому стані, але вони присутні, і це найголовніше. Кори на ньому нема, нема сколів, ви можете це також побачити, наприклад. В основному сколи на отаких дошках, на крайніх завжди. Якщо є, то вони в першу чергу тут. Їх ми, як бачимо, зовсім немає. Цей піддон трошки видно, що накривали, але він все одно такий сирий. Якщо подивитись на ті, які сухі, ось, різниця є, скажіть. Так, ну, по суті, одне і те ж саме, але просто сухі, сухі, чуть вологі, <laughs> але добре виглядають. В принципі, це експортний суто палет, це суто для експорту на внутрішній ринок мало хто їх купує, тому що вони дорогі. Вони беруть замінники, в основному такі як БК, на внутрішній ринок. Все одно підходить і все одно класно виглядає, але нема штампів епал, нема скоби, тільки фітоштамп і печатка ЄУР може бути, бо ЄУР це не ліцензований палет, і його може виготовляти хто завгодно. Хоч у себе в гаражі, хоч у себе в квартирі, хоч, ну, де хочете, можете його виготовляти. А ось тут, наприклад, з епалом, має бути лінія для вироблення. Навіть для продажу беушного палету має бути ліцензія. Ліцензію купуєте у епалу і починаєте працювати. Тобто ви розумієте, чому така ціна. Перша черга – ліцензія, друга черга – те, що його треба зберігати, ну, просто в якісному стані, інакше він втратить свою ціну і тобі буде невигідно його продати. Тому така ціна. На тому і основується. Наприклад, якщо брати новий епал, так, чисто, буквально пару секунд, хто хоче, можете написати в коментарях. 550-600 гривень. Тобто, ну, може бути десь за 500 ви і знайдете, але це буде дуже велика рідкість. Якщо ви знайдете менше, ніж за 500, це вже буде не ліцензований. Вони просто не поставлять туди клейма, тому що у них немає ліцензії. Ви купили, по суті, піддон, який як БК, але з клеймами епал. Типу, можете купити БК в 2 рази дешевше, ніж новий епал, який підробний. Типу, і те ж самий ефект буде. Якщо приїде десь на підприємство в Європі, вони його розцінять як за неоригінальний, кинуть його в БК. Це очевидно. Далі ми підемо, подивимось другий гатунок. Другий гатунок — це, по суті, те ж саме, що і перший.
Але він просто такого вже кольору, трошки, як видно, що використовувався, є трошки сколи. Ось про що я вам казав. Ось на таких широких дошках, ось видно сколи. Тобто вони незначні, до 30 см можуть бути. Але вони такі маленькі, збиті, гарненькі дошки. Десь може бути гвоздик неоригінальний прибитий, але якщо брати скоби, скоби мають бути так само на всіх присутні, як бачите. Отут, наприклад, ми бачимо, що немає скоби, але вона і з іншої сторони. Тобто вона ставиться на одній стороні палеті. Тобто, бачите, як вони перевернуті, тут є, тут нема, там далі ось теж є. Так, оце єдина відмінність, що він просто такого кольору і десь є сколи. Можуть замінені бути шашки. Ну, от ви бачите стан, так? Далі, що ми розглядаємо? Ми розглядаємо третій гатунок. Третій гатунок вже ось такий от сумний. От зараз ми переглянемо відео. Ну, тобто розумієте, да, до чого я веду, що вони темні. Десь може бути світлий кубик прибитий або дошка, і вони в основному темні. Тобто на них вже нема скоб, вони вже, ну, якщо нема скоби, бачите, ось гвоздик. Це оригінальний гвоздик епал. Він просто набивається, щоб він був оригінальний. По суті, тут уже і українське виробництво, і євро, і епал, і юсік, воно все скинуто в одну кучу. Це рахується як третій гатунок єврика. Ось, і все. Це по суті так. Далі, якщо подивитись євр, то євр ділиться теж на три види. Так, все те ж саме. Все, по суті, те ж саме зараз. Євр. Тут, по суті, їх у нас на сайті зараз немає в наявності, але, в принципі, періодично вони у нас з'являються. І євро, він так само ділиться. Єдине, що на євро нема скоби, він не ліцензований, бо його може робити будь-хто з будь-яким інструментом. У ІПАЛу такого нема, має бути лінія. Ну, зараз вроді не має бути, може би і без лінії, але, коротше, є свої специфічні моменти для того. Якщо брати євро, то це може хто завгодно производити, і по факту ціна відмінностей у них десь 15 гривень від першого, другого до третього. Тобто в такому форматі. Якщо ви, наприклад, перше, ну тут по акції, наприклад, 240 купите епал, то перший гатунок євро ви купите десь за 215. Тобто різниця в ціні, і він просто не ліцензований. З Юсіком трошки інакше. У Юсіка теж нема скоб, але він же ліцензований, і ціна в нього там на 15 гривень приблизно нижче, ніж у ІПАЛу. Це Другий гатунок так само у них відмінності. Колір, сколи, в першому гатунку не має того бути, просто єдині от такі моменти. А третій гатунок взагалі однаковий, що у тих, що у тих, що у трьох цих видів всі вони темні. Якщо брати нові, наприклад, українського виробництва, це БК. От, це у нас безпечатники українського виробництва, і зараз ми подивимось відео. Ось зараз можете бачити. Тобто робиться із вільхи, сосни, тополя. Ну, то більш такий дешевий матеріал, але виглядає гарненько. Весь шліфується, якщо потрібно, з печатками. Ось ми можемо бачити, що десь тут є синька трохи. Ну, це вже такий другий гатунок. От. Перший він краще виглядає, в рази три. От. І зараз ми переглянемо, наприклад, просто от новий, як то кажуть, мокрий, без печаток. Ось, новий, мокрий, без печаток. Це от під перший гатунок, поки ще не поставили печатки. Ось як він виглядає. Тобто, ну, різниця тільки що другий гатунок дивились, і зараз перший. Отакі у них відмінності. По суті, характеристики у них однакові, дошки однакові, кубики всі однакові, по розмірам, по всьому все однакове. Єдиний момент в ліцензії, печатках, кольорі, сколах, ну от те, що я тільки що вам пояснював. Ну, гарненько скажіть. Це перед тим, як поставити фітоштамп на нього, зробити акт на той фітоштамп і поставити печатки ЄУР або ЮСІК. Або ж той самий ЕПАЛ, але сюди ЕПАЛ не ставиться. Там трошки інші характеристики для ЕПАЛу, щоб ставити. Ще зараз розглянемо фарбовані палети. Тобто тут, по суті, один вид таких ЄУР, ЕПАЛ, ЮСІК, їх класифікувати не можна, тому що саму печатку поставити не можна, але фітоштамп можна. Вони підходять для експорту та для внутрішнього ринку. Дуже добре підходять на ціття, їх дуже добре приймають там, ну, тому що вони не гниють, гарні, якісні, мають бути пофарбовані і має бути обов'язково фітоштамп стояти. Це якщо на експорт. Якщо на внутрішній ринок, то тут уже від замовника, кому ви відправляєте, Новус, АТБ чи Сільпо, тут дивлячись від того, відталкуючись. Але теж характеристики, як у ЕПАЛ, просто що пофарбований. Якщо ЕПАЛ, наприклад, вам проходить там, по ціні, він, по суті, третього гатунку євро, да? А проходить він в 10 разів довше, ніж той третій гатунок є. Дуже залежить від вашого замовлення, що саме вам потрібно, що саме вам підходить. От якось так класифікується євро, ЕПАЛ, ЮСІК, БК і от І фарбовані палети євро. Тобто я буквально за 10 хвилин вам це пояснив. Палету у нас є також, от ви можете бачити, сізаль, рафія, крафт-пакети, пакети з замком Ziploc, коробки для пошти, картонні ящики, коробки для піци, обладнання, сітки овочеві, мішки, папір тюш'ю, ящики дерев'яні, бочки. Ну, тобто ви можете бачити, що у нас куча тетари є і можете все замовляти суто у нас. Цінники у нас на 12% нижче ринкових. Дякую всім. Підписуйтесь на канал, дивіться нас, заходьте, замовляйте, будемо раді вас бачити, раді кожному клієнту. У нас є бонуси, знижки, реферальна система, але більше ви дізнаєтесь у нашого спеціаліста. Або ж переходьте одразу на сайт. Вбивайте Тобі Тара в Google і welcome. Будемо вас чекати.